Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.бз.
Транса про день, який не мій. <laughs> От. Сьогодні мене тупо все валиться з рук, я сама чуть не падаю, получаю хрінові оцінки. Коротше, не мій день. От. Я це мала вам розказати обов'язково. Я дуже рідко почала знімати транси, от. То я вже не знаю, що вам казати. Зараз буду їсти. Тільки недавно поприбрала там терепири. І да, я в домашній кофті. Не смотрите. Що я хотіла сказати? Ха. Василько. Хай. Привіт. Привіт, Василько. Що вам розказати? Сьогодні в мене було три контрольних, які я вальнула. Ну ладно, історію я не вальнула, но хімію 100% вальнула, і медицину, кажись, теж. Ну, медицину ще можна передати, а хімія — це жопа. Потім на інформатиці в мене нічого не виходило. Взагалі нічого мені не виходило, коротше, всюди не везло, чуть не споткнулась, чуть не впала, жуйкою не попала, вальнула. Да. Пояснити, що це означає? Завалила. Ну, це я так, на всякий случай. Завалила, завалила. Завалила я контрольну. Все, суп готов. Спасибо. Ну, если я щось поняла, дивіться на мою кухню, поки я витягаю суп. Заперед. Привіт. Привіт. Дуже цікава кухня, правда? О, все. Можу з вами далі говорити. Що, як у кого справи? Вчора вас було аж троє. Тому я зразу закінчила трансу, видалила. В принципі, зараз в мене теж немає дуже часу знімати, но я дуже давно не знімала транси, і я вирішила щось зняти. А де ой-ой-ой? Все, ти ж будеш стібати. Халё, халё, сколько лет тебе? 15. Ой-ой-ой, то таке. То таке. Угу. Как сказать красивые волосы? Гарне волосся. Спасибо. Що там в тебе сталося? 15 літ, та? В мене та все на купу. Я завалила три контрольних. Сьогодні взагалі не мій день, в мене нічого тупо не виходить, всі на мене кричать, я сама зла. Ну, таке буває. Якраз коли в мене три контрольних, я маю так от все завалити. Привіт. Привіт. Хтось посміявся. Сам пошутил, сам посміявся.
Окей, я взяла вилку, щоб з'їсти суп. Парень есть. Дуже смішно. А що саме смішно? Я не можу. Ну, от скажіть, ну. Не мій день. Привіт із Москви, привіт з Львова. Я не можу закрити цю довбану тумбочку. Фух. Так. Ура! За контрольне не парся. Угу. Та сьогодні теж не мій день. Та невже? Яке співпадіння? Це шафка не закрита. Короче. То капець. Больше по-русски говоришь или по-украински? По-українськи. Будемо сидіти біля тюльпанів. Та жарив яєчницю і пригоріла. Це ще не значить, що це не твій день. У мене так майже завжди. Печалька, да-да. Кухня і я то різні речі. Вообще, вообще. Я не знаю, як можливо любити щось готувати. Суп покажи. Ща. Та-дам! Що на кофті пише? Якийсь геп. Це якась стара кофта вообще. Привіт, привіт. Господи, даже стільчик не відсувається. Я така зла. Мівіна, що ли? Що, дурний чи що? Яка мівіна? Пщета? Ща. Класна кофта, дякую. Скільки тобі років? 15. Каже мівіна. Во. Бачиш? Це риба там плаває. Дуже смачна риба, до речі. Тан-да-да-да-да-да-дан. 15? Так. Так, 15. Та їй 15. Угу. Я би дав 18. Жива риба? Та-та, добре, жива. Вибачаюсь. Та ладно. Как сказать, сколько тебе лет? Скільки тобі років? Не, бля, дохла. Так. Конечно, що жива. Карасі там плавають в мене. Щуки. То там ще є? Які ще риби?
Бля, ну скажіть, серйозно, народ? Я победитель по жизни. Хотіла я дістати хліб, от тільки що. І знаєте що? І знаєте що? Що я себе не можу. Та-дам! Коротше, весь хліб тепер на столі. Я хотіла Я думав, так з вареником вирішила не паритись, зробила мівіну. Я мівіну не дуже люблю. Ну, бля, ну чого я такий лох? Ладно, чекайте секунду. Я покладу сюди мобільний, окей. І позбираю цей грьобаний хліб. Ну, боже. Така цікава транса, правда? Мені теж дуже подобається. <clears throat> Та піпець. Та піпець. Хвилинку, будь ласка. Ладно. Ви будете чекати, поки я це буду все змітати, да? Наверно, підпишись. Та підпишись. Що тобі тяжко? Ладно, все, не буду вас мучити. Хоча хто там не дивиться, четверо людей. Себе покажи. Ось я. Я не знаю, як настрій тебе полюби хороший. Ну, не скажи. Настрій може бути, але я дуже нервна. Сьогодні на хімії я зі злості чуть не розплакалась. Зі злості. У вас таке бувало взагалі? Я не знаю. У мене такого ніколи майже не було. Польский язык понимаешь? Нет. Ну как, частично. Oh, shit. Хто розізлив? Життя розізлило. Я засрала стіл. <laughs> Боже, по що я такий лох, народ? За що мені це? Я ж нічого поганого не зробила. Український похож на польський? Да, немножко. Немножко. Боже, що це таке? Так, ладно. Очистить все же надо. І ви знову будете дивитися на хліб з супом. Чого не твій день? Тому що я все просрала, все засрала, все в мене попадало. Коротше, реально не мій день. Боже, що це таке?
Я в шоці. Чуєте, народ? Це щось неізвісне. Твій. Ні, це не мій день. От я вам кажу, це точно не мій день. В шоці. Треба дуже захотіти. Що дуже захотіти? Щоб був мій день? Все, я витерла цей жесть. Короче. <laughs> Я у мами хазяюшка. Манікюр гарний. Дякую. Новий манік? Не новий манік. Не новий. Два. Просто. Просто. Наталя Козій. Ну що ж. Скільки років маєш? 15. 15 років. Вау. Угу. Мама. Какая мама? Іди пообідай спокійно. Та я зараз і буду йти. Чого то ти така юна? Господи. Юна. Як мене тільки називали. Ладно, все, я, наверное, йду все-таки, наверное, пообідаю і більше транс не буде. Ну, я вам сообщила, що день лажа. Думаю, цього достатньо, да? Все, покеда всім. Покеда, покеда.